Вони герої стійкості та гуманності, які щоденно рятують життя людей. У Чернівцях вшанували медиків та загиблих на війні лікарів, переможців ордена Святого Пантелеймона, найвищої громадської нагороди за професіоналізм та милосердя. Подробиці у сюжеті. Під покровом святого Пантелеймона у Чернівцях провели духовну благодійну зустріч, на якій згадали медиків-переможців ордену святого Пантелеймона та вшанували пам'ять загиблих медичних працівників.
Сьогодні ми будемо згадувати і давати шану орденоносцям, які минулі роки отримали ці високі нагороди, оскільки цей проект передбачає таку спільноту. Дуже важливою є такий якби кодекс честі орденоносців. Ми з ними постійно спілкуємось.
Зокрема, вшанували пам'ять і загиблого буковинського військового медика.
На могилі Владислава Трепка написані слова: «Якщо ти врятував чиєсь життя, то зберіг для когось цілий світ». Не знаю, скільки людей врятував точно Владислав, але сказав начмед про те, що було у нього понад 300 оперативних втручань. Тобто була подарована надія мамочкам, які дочекаються своїх синів.
Завітали на благодійний захід і представники влади, духовенства, а також медична спільнота та їх рідні.
Медик – це, мені здається, в душі покликання віддавати частинку себе, лікувати людей і навіть віддавати своє здоров'я за тих пацієнтів, з якими вони працюють. Сьогодні ще хочу сказати декілька слів за те, що гордий, що на карті лауреатів, які представлені до такої нагороди, дуже велика частина є наших буковинських медиків. Для нас це важливо, для нас це поважно, для нас це дуже велика шана.
До слова, відзнака ордену святого Пантелеймона бере свій початок ще у 2009 році, а з 2017 року її вручають на державному рівні. Це нагорода, яка уособлює поєднання професійності, милосердя і гуманності у медичній сфері.
У нас цей захід в кожному регіоні він стає, ну, такого значимого, набирає значимого змісту. Вже третій рік поспіль ви відзначаєте кращих, тих, кого вибираєте, висуваєте на орден Святого Пантелеймона. Збирається спільнота медична. Ну, це не тільки висунення кращих, ще й обговорюються якісь теми, які притаманні цьому житті.
Відтак на благодійному проєкті відзначили двох номінантів на орден святого Пантелеймона від Буковини, а переможців національного етапу визначать уже в Києві 27 липня. Анна Харабара та Медня ТВА.